Всіх вітаю! Сьогодні я вам розповім про сталий розвиток. Що це таке? Сталий розвиток – це розвиток, що дозволяє задовольнити потреби сучасного покоління без шкоди для майбутніх поколінь. Основою сталого розвитку є економічні та екологічні інтереси суспільства, порушення рівноваги між ними впливає на погіршення якості життя. Сталий розвиток передбачає вирівнювання різ... рівня якості життя населення різних країн та його подальшення зростання бідним країнам треба наздоганяти багатих, але поліпшення якості життя пови... повинно спиратися на нові досягнення науки. Сучасні умови вимагають від всіх скорочувати споживання ресурсів, переходять на інші види матеріалу та джерел енергії, впроваджувати прогресивні безвідходні технології, зменшувати навантаження на довкілля та здоров'я людини. Якщо людство і надалі буде використовувати в такому ж темпі ресурси, то вугілля вистачить на двісті п'ятдесят років, нафти на триста сорок років, природного газу на п'ятдесят-сімдесят років. На цьому слайді показано, скільки відсотків людство споживає природних ресурсів. Як бачимо, найбільше споживається вугілля аж сорок відсотків, нафта двадцять сім відсотків, природний газ двадцять три відсотки. Останній документ О О Н, відомий як порядок денний до дві тисячі тридцятого року, формулює сімнадцять реальних і конкретних цілей, яких необхідно досягти в рамках політики сталого розвитку. На цьому слайді Глобальні цілі сталого розвитку, їх сімнадцять. Як ми можемо зробити свій внесок у сталий розвиток планети? Заощаджуй електроенергію, повністю вимикаючи прилади, які не потрібні. Замініть лампочки на енергозберігаючі. Використання таких лампочок та дотриманням всіх інструкцій дає змогу, змогу знижити споживання приблизно на сімдесят відсотків. Сортуй сміття. Вибирайте душ замість ванни. Утилізуйте батарейки. Використовуйте багаторазову тару. Не купуй непотрібне. Заміни одноразовий пакет на шопер. Збережемо нашу планету. Дякую за увагу!